Так, друзі, дивіться, от звідси слідуючий люк в п'ятдесяти метрах. Між ними десь є люк. От камеру загнав чотирнадцять метрів звідси. В тому напрямку. Погнали. Врубуємо трасоискатель. Дивіться. І от точечка перша. Вот тут у нас люк засипаний на глибині метр п'ятдесят. От зверніть увагу, глибину показує все чітко. Метр п'ятдесят сім. І от друга точка. Що дві точки? Бо е, камера розкидує кольцами волны. І от в нас кольцо вот так уходить, а камера ровно посередині між кольцом. Ось. Тому будуть вскривати, знаходити цей люк. От ми підірвали одну плиточку, щоб було ясно, але я її назад поставлю, бо тут дуже серйозні люди. Всім гарного дня.